Самородок української літератури, легендарний гуморист і сатирик, самобутній автор Павло Губенко, відомий як Остап Вишня, народився тринадцятого листопада тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року у багатодітній селянській родині. Окрім нього, в сім'ї було ще шістнадцять дітей. І, незважаючи на велику кількість дітей в сім'ї, кожен з них отримав гідну освіту. Майбутній письменник здобув свій перший фах військового медика в Київській військово-фельдшерській школі. Після закінчення школи працював в лікарні. Хлопець не збирався присвятити себе медицині, тож, працюючи в лікарні, старанно займався самоосвітою, склав екстерном іспит за гімназію і вступив на історико-філологічний факультет Київського університету. Та буремні революційні події завадили подальшому здобуванню вищої освіти. Павло Губенко вступив до лав армії Української Народної Республіки у медичну частину, де швидко здобуває ранг начальника медично-санітарного управління Міністерства залізниць У Н Р. Обіймаючи високу посаду, Губенко не полишав літературної діяльності. В своїх гуморесках письменник не боявся висміювати насущні проблеми української держави та її політичних керівників. Навесні двадцятого року Губенко приїхав до Києва, де його заарештували за активну громадянську діяльність у період Української Народної Республіки. Наступного року, не виявивши компромату ні за Гетьманщини, ні за Петлюрівщини, Павла Губенка випустили із в'язниці. Він починає працювати журналістом, створює дописи в радянській українській пресі під різними псевдонімами. Один з них – Остап Вишня. Свій вибір псевдоніма письменник пояснював тим, що плід вишні солодкий і смачний, але водночас терпкий і кислуватий, саме таким і повинен бути доброзичливий сміх. А при потребі кісточкою з вишні, затиснувши її у двох пучках, можна влучно стрільнути. За радянських часів Остап Вишня доволі швидко стає відомим та популярним гумористом, ставши творцем окремого літературного жанру усмішок. Це своєрідний різновид фейлетонів та гуморесок, в яких автор висміює актуальні проблеми суспільства, окремі вади як свої, так і оточуючих. До слова, саме Остап Вишня був одним з перших українських письменників, хто зробив популярним жанр антирелігійних анекдотів. Його твори стали настільки популярними, що їх почали друкувати окремими книгами, котрі опинялись бестселерами. Загальний тираж складав понад два мільйони, і це в країні, де майже половина населення була неписьменною. Односельчани збирались юрбою у тих, хто вмів читати, та слухали читання нових творів письменника. Його твори знали всі. Завдяки його гуморескам неписьменні ставали письменними, а зросійщені робітники вчили українську, аби самостійно читати Вишню.
Він був другим за популярністю після Тараса Шевченка. Він, як ніхто, дотепно висміював формальний підхід до проблем українізації, писав фейлетони та особисті звернення до влади. Бо насправді українізація була лише на папері, а в реальному житті українців звільняли з роботи лише тому, що ті розмовляли українською. На Остапа Вишню падає око каральної системи. Він потрапляє під прицільне стеження і над ним зависає небезпека. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році письменника заарештовують. Хоча звинувачення і було відверто надуманим, під сильним тиском і тортурами в скоєнні злочину письменник зізнався. Митця засудили до розстрілу, а через рік вирок замінили десятьма роками ув'язнення у сталінських таборах. Разом з Остапом Вишнею вирушає в заслання його дружина, актриса театру Варвара Маслюченко. Її називають останньою декабристкою. Разом з донькою вона оселилася у маленькому містечку біля табору на Кольському півострові. Але бачитися з чоловіком практично не могла, лише переписувалася. Між подружжям в листуванні було море ніжності, біль, сльози, інформація про втрачених дітей і неймовірні зустрічі, коли це було можливим. Влада заборонила дружині довго перебувати поблизу від місця ув'язнення письменника. Наприкінці сорок другого року Довженкові та Бажану було доручено від Сталіна скласти список репресованих українських письменників, котрі дорогі народові, особливо тепер у грізну годину війни. І у цьому списку першим стояв Остап Вишня. В сорок третьому його звільняють. Хворого, замученого письменника пересадили з арештантського бараку в письменницький кабінет. Але біль в душі та образа за минуле, проведене в таборах, мучили його усе життя. Письменник був затятим мисливцем та риболовом. Він часто у своїх творах описує процес полювання та риболовлі. Особливо полюбилося письменнику село Кринки на Херсонщині, куди він любив приїжджати, аби відпочити від столиці. Саме місцеві мешканці стали прототипами багатьох героїв Остапа Вишні, змальованих у мисливських усмішках. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році улюбленець читачів був реабілітований. Та жити йому після того залишилось менше року. двадцять восьмого вересня п'ятдесят шостого року невблагана смерть раптово обірвала життя Остапа Вишні. У своєму щоденнику він залишив такий запис.
Покидаючи вас усіх, дорогі мої, кланяюся вам земно за те, що бачив вас, за те, що жив із вами. Хай вам буде добре. Ви бачитимете народ наш у всій величі, в розквіті його таланту. Дозвольте ж і мені бути присутнім на його торжестві. Ваш Остап Вишня.